Усім привіт! Зараз розкажу про дуже легкі, але дуже ефективні методи, як зняти тотальний такий сверхконтроль для людей, які дуже люблять усе контролювати. І треба сказати, що такі люди часто стають тривожними, емоційно нестабільними, і це сказується теж на їх психологічному стані, на фізіологічному стані. Тому, щоб зняти таку з себе відповідальність, так, трошки себе розвантажити, можна виконати дуже прості вправи. Перше вправа полягає в тому, що якщо, наприклад, у вас є дитина, то це взагалі супер. Ви просто виходите на дитячий майданчик і сідаєте на гойдалку. Якщо у вас немає дитини, ви теж можете це робити. Вибирайте собі комфортний для вас майданчик, да, місце там, де вам зручно, і сідайте на гойдалку. І згадайте це таке от почуття, яке було в дитинстві. Спробуйте просто себе розвантажити. І не думайте про те, що як це сприймають оточуючі, бо головне, що ви робите це для себе. Думайте про те, що ви робите це не для інших, ви робите для себе в першу чергу. І тому, якщо вам окей, то це добре. Другий варіант: можна надути звичайну кульку, звичайну повітряну кульку і в неї гратися. Просто гратися вдома і відчути те ж почуття легкості. Тобто і гойдалки, і кулька, воно дає відчуття легкості, воно знімає напругу. Просто спробуйте, бо воно, здається, це незначне, да, таке дуже малоефективне, але ж якщо спробуєте, ви будете вражені результатом.